Стільки агресії і ненависті в коментарях під вчорашнім відео, що я просто в шоці. Я такої ненависті ще не бачив, хоча відео там просто жартівливе, коротеньке. Якщо не розумієте, про що йде мова, то зайдіть, подивіться вчорашнє відео е, в любій соцмережі. Там вистачає таких коментарів е, і в Тіктокі, і в Інстаграмі, і в Ютубі. Е, То в мене просто не налазить на голову. Просто виливають весь яд, незрозуміло для чого. Ти розумієш, що ти верзеш, ти там щось бачив, ти не- ну там просто я не буду зараз все озвучувати. Просто шквал, шквал такий негативних емоцій. Хоча я не розумію з, з приводу чого. Коротеньке невинне відео. Ну, то їхня сутність, пускай вилазить, я просто не звик до такого, тому що в мене аудиторія добра, розуміє жарти. І що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях і обов'язково подивіться вчорашнє коротеньке відео, воно там чотирнадцять секунд займає. І напишіть свою думку.